Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів двадцять п'ятого року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них наукова фантастика, напружений жахастик, романтична комедія і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають в просуванні каналу. Приємного перегляду! Моя провина. Лондон. Британська романтична драма. Сюжет розповідає про вісімнадцятирічну дівчину Ноа, яка змушена залишити свій дім у Флориді та переїхати до Лондона, оскільки саме тут її мати знайшла кохання. Його звуть Вільям, він заможній чоловік, який проживає в розкішному будинку разом зі своїм сином Ніком. Тепер Нік і Ноа зведені брат і сестра, і обоє зовсім не в захваті від таких змін. Однак згодом стає відомо, що вони мають спільне захоплення – це автівки і перегони. Так, початкова неприязнь поступово переростає у дещо більше, і Ноа здається, що життя нарешті налагодилось, але травматичне минуле наздоганяє її навіть у Лондоні. Компаньйон. Наукова фантастика з елементами трилера та чорної комедії. Сюжет розповідає про Айріс, молоду дівчину, яка вважала, що найкращим моментом в її житті було знайомство з Джошем, її нинішнім хлопцем. Айріс була впевнена, що він той самий, з ким вона готова провести решту свого життя. Тому, коли Джош запропонував провести вікенд в розкішному маєтку біля озера, разом з його друзями, Айріс погодилась, хоча і відчувала, що Кет, одна з його подруг, її недолюблює. Будинок і справді був розкішним, тому Айріс вирішила просто насолоджуватись відпочинком. Але уже наступного ж дня Айріс стає причетною до страшної трагедії, внаслідок якої вона дізнається шокуючу правду, і ця правда змінює її життя назавжди. Ущелина. Фантастичний бойовик з елементами романтичної драми. Сюжет розповідає про двох незнайомих елітних снайперів, які отримують завдання охороняти загадкову ущелину з протилежних сторін. З одного боку американець Лівай, а з іншого литовка Драса. Як і їхні попередники, вони мають відпрацювати цілий рік, поки не прибуде заміна. Зв'язку з зовнішнім світом немає, а найгірше те, що їм навіть заборонено контактувати один з одним. Однак нестерпна самотність робить свою справу, і Лівай та Драса порушують заборону. Через деякий час їхнього спілкування між ними виникають почуття, та разом з цим вони стикаються з таємничою небезпекою. Разом їм належить протистояти невідомій загрозі, але щоб перемогти, потрібно дізнатися, що ж насправді ховається на дні ущелини.
Бріджит Джонс закохана у хлопця. Романтична комедія, що є четвертою частиною серії фільмів про Бріджит Джонс. Події розгортаються через деякий час після трагічної смерті чоловіка Бріджит, Марка Дарсі. Залишившись з двома дітьми, самотня вдова намагається жити далі, але все більше занурюється в повсякденні турботи, зовсім забувши про особисте життя. Рідні та друзі вже давно натякають, що було б добре і про себе подумати. Але Бріджит не поспішала, допоки не зустріла молодого і привабливого хлопця-рокстера. Легкий флірт і увага значно молодшого чоловіка спонукають Бріджит до переосмислення свого життя. І тепер вона впевнена в своїх бажаннях і відкрита до нового кохання. Банк Дейва два. Продовження біографічної комедії, заснованої на реальних подіях з життя Дейва Фішвіка. Минуло два роки після того, як Дейв Фішвік заснував перший в Британії громадський банк, і тепер він стикається з новою проблемою. Випадково він дізнається про компанії, що видають мікрокредити під високі відсотки. І чим глибше Дейв занурюється в проблему, тим більше розуміє – це реальна загроза, яка набагато масштабніша, ніж здавалось на перший погляд. Не в змозі залишитись осторонь, Дейв береться до справи. Разом з американською журналісткою Джесікою та консультантом служби підтримки громадян Олівером він розпочинає боротьбу, яка невдовзі виходить на міжнародний рівень. Втім, щоб перемогти, Дейву необхідно задіяти усі можливі варіанти, адже власник фінансової імперії теж не має наміру здаватися. Дольче Віла – тепла романтична комедія для вечірнього перегляду. Через деякий час після смерті матері молода дівчина Олівія Філд відправляється до італійського містечка Монтезара. Вона планує придбати занедбану віллу за спеціальною програмою, яка пропонує символічну суму лише один євро. Колись давно Олівія мріяла про це з мамою, а тепер вирішила втілити в життя. Однак її батько Ерік не в захваті від такої ідеї, адже він, успішний бізнесмен з Чикаго, не може просто так відпустити доньку до Італії. Ба більше, він вважає, що придбати занедбану віллу – це справжня авантюра, тому відправляється слідом за Олівією до Італії, щоб її відмовити. Але на місці Ерік знайомиться з чарівною жінкою, мером цього містечка Франческою Пуччі, яка знайомить його з місцевою культурою. І поступово Ерік починає переглядати свої погляди на життя та підтримує Олівію в її починаннях.
Знову в дії. Комедійний бойовик, у якому головні ролі виконують Джеймі Фокс та Камерон Діас, яка повернулася до акторської кар'єри після тривалої перерви. п'ятнадцять років тому оперативні агенти Ц Р У Мет та Емілі дізнаються, що невдовзі стануть батьками. Та розуміючи, що поєднувати таку небезпечну роботу з батьківством неможливо, вони вирішують зникнути з радарів, щоб вести тихе, нічим не примітне життя. І все у них було добре до того часу, поки не сталася прикра випадковість. В мережу потрапило відео, завдяки якому їх знайшов колишній начальник Чак. А якщо він знайшов, то і інші зможуть. І тепер, щоб захистити дітей, Мет та Емілі змушені згадати старі часи і знову стати агентами. Неправильний шлях. Норвезька комедійна драма. У центрі сюжету тридцятирічна Емілія, розлучена мати-одиначка, яка не знає, чим би хотіла займатися в житті. Через це вона відчуває себе спустошеною. Та ситуація ускладнюється, коли в її квартирі виходить з ладу сантехніка, через що Емілія змушена переїхати до свого брата на деякий час. Однак і він втомився постійно допомагати сестрі, тому цього разу висуває умову. Емілія разом з ним має взяти участь у виснажливому лижному марафоні Біркен, маршрут якого складає п'ятдесят чотири кілометри. Вона погоджується, хоча і гадки не має, як кататись на лижах. Та згодом виснажливі тренування приносять результат, але до мети ще далеко, тому Емілія вагається, чи справді вона зможе подолати таку відстань. Електричний штат. Наукова фантастика, що поєднала в собі елементи драми, пригод та комедії. Події розгортаються в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках і зображують альтернативний світ після техногенної катастрофи. Війна з дронами наробила багато біди. Юна дівчина Мішель втратила батьків і молодшого брата Крістофера, за яким дуже сумує. Але життя триває, тому вона змушена ходити до школи і жити по новим правилам. Втім, все змінюється, коли на її порозі з'являється заборонений робот, який заявляє, що Крістофер живий, але він дуже потребує її допомоги. Мішель нічого не лишається, окрім як відправитись на пошуки брата. У своїй подорожі вона зустрічає небайдужих, які прагнуть їй допомогти. Але щоб знайти брата, вона мусить подолати безліч перешкод, щоб нарешті віч-навіч зустрітися з ворогом, який полонив не лише Крістофера, а й більшість людства.
Сердечні очі. Романтично-комедійний слешер, який тримає в напрузі до самого кінця. Уже не перший рік поспіль серійний маніяк з очима сердечками виходить на полювання у День Святого Валентина. Його жертви – закохані пари, але він вбиває кожного, хто стає на його шляху. Цього року молода дівчина Еллі була спокійною, адже недавно розійшлась з хлопцем і цей день планувала провести на самоті. Але її начальниця вирішила інакше, загрузила роботою та ще й змусила її виконувати разом з новим колегою Джеєм, молодим і привабливим хлопцем. Елі, звісно, не в захваті, але діватись нікуди. Цей вечір вона проводить з Джеєм. Та через незначне непорозуміння мисливець на закоханих вирішує, що вони пара, і тепер Елі та Джей мусять боротися за свої життя. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.